Йоко Маруяма, Маленький Санта. Незабаром Різдво. У мене є таємниця. Про це ніхто не знає, але мій тато справжній Санта Клаус. Цілий рік ми тільки те й робимо, що готуємося до Різдва. У дворі за нашим будинком живуть північні олені, а вдома завжди повно іграшок. Тато Санта Клаус – це дуже весело. Але є одна проблемка. Щороку напередодні Різдва діти по всьому світу збираються у родинному колі і чекають на Санту. Мій тато запрягає оленів і вирушає в дорогу розвозити подарунки. А я залишаюся вдома сам один. Цього року, коли настала зима, я загадав першій вечірній зорі своє заповітне бажання. Хочу, щоб тато на Різдво був удома зі мною. І от вранці перед святвечором тато пішов ладнати сани, перечепився і впав. Так сильно, що довелося викликати лікаря, і той сказав.
Гадаю, ви зламали щиколотку. Вам слід негайно їхати до лікарні.
Бідний мій таточко скрикнув.
Ой, Леле, на мене ж чекають діти. Чому, ну чому я пошкодив ногу саме сьогодні?
І тут я згадав про своє бажання. Але ж я не хотів, щоб воно здійснилося такою ціною. Тато прошепотів.
Якби ж то хтось міг доправити діткам подарунки замість мене.
Я знав, що олені послухаються лише когось із нашої родини, що ніхто чужий не зможе запрягти їх у сани. Тому за цю роботу належало взятися тільки одній людині – мені. І я сказав, можливо, м- а раптом, мабуть, що я зміг би доправити подарунки. Татове обличчя засяяло.
Так.
Вигукнув він радісно.
Звісно, ти впораєшся.
Я помчав до шафи по червоний костюм і шапку. Щоправда, ніхто не шиє одяг на такого невеличкого Санту, як я. Тож вигляд у мене був досить кумедний. Але тато сказав,
Зовнішність Санти не така вже й важлива. Головне це те,
що в нього на серці. Завершив я татову фразу. Він усміхнувся. І от я вже готовий вирушати. Подарунки завантажені, олені нетерпляче б'ють копитами землю, я сів у сани, потягнув за віжки і не встиг опам'ятатись, як ми вже злетіли в небо. Я помахав татові та Рудольфу, оленю, який залишився, щоб тато не сумував. Керувати санями справа не з легких. Вітер жбурляв їх туди й сюди. Бувало, вони так сильно перехилялись, аж я боявся, що випаду. Та згодом звик і вже міцно стискав віжки руками. Ми неслися ген-ген понад долинами, над лісами і навіть промчали над морем, чорним, як ніч. Повітря потеплішало і запахло інакше, ніж доти. Олені точно знали, де їм слід повернути. Невдовзі вдалині замерехтіли вогні якогось містечка. Скоро, зовсім скоро я вперше в житті попрацюю з Сантою. Ух! Сани перелітали від оселі до оселі. Я викладав подарунок за подарунком. Спершу жваво, а потім усе повільніше. Ніч спливала, і на мене потроху напосідалася втома. Нарешті я зрозумів, як важко працює мій тато. Я спітнів і захекався. Та все-таки встиг обдарувати всіх при всіх діток. Тільки-но я подумав, що ми летимо додому, та олені звернули до лісу і спустилися на дах старенької хатини. Але ж у мене в мішку не залишилося жоднісінького пакунка. Може, вони щось наплутали, думав я собі. Але ні, олені підштовхували мене до димаря, і я поліз униз. У тій хатині не було ні різдвяних прикрас, ні святочної їжі на кухні, ніщо не нагадувало про святвечір. Я зазирнув до кімнати, в якій спала дівчинка.
Біля її постелі лежали стоптані пуанти, а зі шкарпетки на бильці стримів лист. Я обережно витяг його і прочитав. Любий Санта Клаусе, вчора мені наснилося, ніби я стала сніжинкою і танцювала в балеті. Я ніколи не бачила справжнього снігу, тому, будь ласка, подаруй мені сніг на Різдво. З любов'ю, Сара. Такий подарунок мені не до снаги. Раптом з надвору почулися кроки. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. Я обернувся і побачив, як у вікні виростає здоровенна тінь. У мене стислося серце. Хто це? Та це ж мій тато,
Добре, що я застав тебе тут,
зрадів він.
Здається, синку, ти чудово впорався. То чому ж похнюпив носа?
Я показав татові лист, бо не можу здійснити її бажання.
Що ж,
мовив на це тато.
Я зумів привезти останній цього року подарунок, і він особливий.
Тато показав на велетенський мішок за вікном.
Клаптик північного полюса,
сказав він і потягнув за шворку. Із мішка виринула величезна хмара і неквапно піднялась над містечком. Невдовзі з неї посипався сніг. Тато підморгнув мені і промовив.
Тепер ми точно роздали всі подарунки. Час додому.
Дорогою я сказав. Напевне, це був найбільший подарунок у світі.
Ні,
відповів тато.
Найбільший і найкращий подарунок я не зміг би їй привезти. Він уже в неї був.
Що ж це? Запитав я.
У слові подарунок заховане ще одне слово,
пояснив тато.
Дар, тобто талант. Деякі подарунки за рік чи два втрачають вигляд і значення, але дар цієї дівчинки буде з нею до віку.
Я замислився над татовими словами, а він запитав.
До речі, а що ти побажав цього року собі?
Та я лишень усміхнувся, тому що моє бажання здійснилося. Кінець.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!